Всім доброго раночку, друзі. Сьогодні у нас п'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. Їду я, я в дорозі, їду я в лікарню. Сьогодні закриваю, закривають мені лікарняний. Зараз по бистрячку з'їздю в лікарню і по поверненню додому будемо далі займатися нашою альтанкою. Сьогодні у нас холодно, десь наче пройшов дощ, а у нас як завжди. Щось сьогодні, друзі, дуже так погано спав. То лі відчував про атаку на Дніпро, то лі вчора я налазився в ті альтанки, а воно ще холодно. Та так боліла нога, наче зводе судорога. Не знав, куди її подіть, ту ногу. О, по всю ніч прокрутився, всю ніч ту ногу протягав по кроваті, не знаючи, куди її покласти. А ще й ці, м, як їх назвати, недочеловеки, блін. Знову атакували Україну. Опять є жертви, опять є пострадавші. Вже зацвів у нас рапс.
Але ж сьогодні холодно, як люди, ті, хто вже посіяли соняшник, звісно, під угрозою, звісно. Я так і знав, ну, я знав, що ще буде, бо це добром ніколи не закінчується. Те, що приходить рання весна, це ніколи не закінчується хорошо. Сьогодні я з двору виїжджав, було плюс шість. Ось доїжджаючи до Томаківці, плюс десять уже. Тут трішечки, видать, тепліше. Так, друзі, я приїхав. Піду. Так, чекаю виписку. Ось така тут больничка, палата. Все класно. І так, хочу показати, що ми зробили. Е, прийшов зятьок. Дуже йому дякую. Поміг я би сам, мабуть, мучився б дня три. Труба тут, конечно, стояла дебеляча, плюс труба в трубі, не витягнути її ні нагору не получалось. Ну і ніяк, і закопана вона була там чуть ли не на метр. Я, конечно, в свої времена постарався, щоб це все було на совість. <laughs> Отака яма у нас лишилася. Так. От эта труба там стояла. Подивіться, яка стінка. Бачите? Так. Вже я наготовив швілерок. Ми його вже підрізали, бо там же ж виходив у нас чуть-чуть на косу. От. Так, ну вже вечір. Вже я зятя відпустив, бо йому ще вправлятися. Так. Та й діло молодое ще погулять хоче. З доцю піти. О, я зараз попідчищаю тут труби для того, щоб варити. От.
Цю трубу, що вчора я зачистив, ось до такого стану. Бачите, блискуча. Я вже ось пок- почав покривати її ґрунтовочкою. В общем, я хочу э, зачистить хорошо и покрыть грунтовкою, и покрыть, взял нитрокраску для того, щоб, щоб воно постояло хоча б год десять, щоб я його більше не трогав. Та в принципі вже які мої годи, я вже, мабуть, цю бесідку більше перероблять, нічого і робити більш не буду. Так. Але ця труба була пробна. Робота з болгаркою, звісно, приводить людей до ось такого стану. <laughs> Але нічого, ну це життя, ну що тут зробиш? Зараз підемо помиємося. Вже время, щось знову піднімається шквальний вітер скажений. Ну, блін, сьогодні наче була така погодка непогана днем, але зразу опять починає гнати пиляку. Е, в общем так, друзі. Я зараз быстренько докрасю. А ви, будь ласка, поставте відео на паузу, підпишіться на канал. Палець вверх. І це, і це, друзі, ми за сьогодні, ну, буквально все, що ми оце сьогодні зробили, бо ми приїхали пізно, приїхали з города вже, мабуть, часа в три, поки пообідали, поки зібралися. Але все ж таки це фронт роботи здоровий. Зять, звісно, молодець. Всі молодці. Я різав, він видовбував. Робота була важка. Її небагато, але вона була важка, ми її зробили. От. Грязні як черті. В город ми їздили по метал, по профнастил, по О С Б. От. Тепер трошечки робота піде швидше, все це будемо собирати, різати, варити, красити, ставити профнастил. Але, друзі, я не знайшов тут дранку. Раніше та дранка продавалася в новій лінії, тоді нової лінії не стало. Я вже не знаю, куди цього вітру повернутися. Тоді нової лінії не стало.
І зараз я не знаю, де її знайти, не знаю, може, буду сам щось робити. Подивимось ще. А у нас воно знов заходить, подивіться. Ага, то навіть іде дощ. Взагалі-то передавали похолодання. Бачите, іде дощ. Там воно йде. Все страшніше і страшніше заходить. Так, друзі, йшов, як то кажуть, триста шістдесят п'ятий день нашої телестройки. Але це все шутки. О, значить, що ми з зятем наробили? Так, значить, зробили ми, поварили такі перемички. Поставив я, усилив швелер сюди. Тут ми трішечки, трішечки профілей із, е, для гіпсокартона. Е, Просто для того, щоб воно, ну, більше було схвачено, щоб, щоб якщо що, не, не, ніде нічого не провисло з, з, тим, з часом. Так. Повністю ми зробили. Кріпили. Все стоїть чотенько, все класно. Конечно же, робимо ми це вже третій день, бо все не можу я ніяк. То треба було поїхати в Запоріжжя, то сьогодні поїхав я е- в лікарню, закривав лікарняний. От, і вже також приїхав в обід. Почали пізно. Ну, щось та й зробили. В принципі, потолок, я думаю, що завтра ми закончимо і вже почнемо робити під профнастіл. Трошечки це затрудняє з потолком те, що вона ж е, шестикутна і багато різанини буде, звісно, багато буде відходу від О С Б. А що вже робити? Вже вона є.
Так. Ну і планую десь тут світ зробити. Не знаю ще, правда, робити один світильник. Чи все ж таки зробити е, ну, точковий світ, там, штук чотири поставити. Просто він стояв і там, ну, можна сказати, нам того світу нам не вистачало. Так. А поки що, мабуть, усе. Коротше, свого розб... Він уже задовбав. Штани гризе. Робить нічого не дає. Да? Помощник. І обов'язково ж за цілий день ніхто не позвонить, а як тільки включив камеру, сразу треба комусь дзвонити. Де? Так, в общем, назвали ми свого красунчика Рудік. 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 Чогось на відео він не такий. На відео він якийсь світліший. Да, Рудік? Він вас поцілував. <laughs> Так що, друзі, всім дякую, хто ставить лайки. Підписуйтесь на канал. Всіх буду радий бачити. До нових зустрічей. Всім пока.